дві тисячі двадцять п'ятий рік став для Національної асоціації поліграфологів України новою віхою нових задач, пріоритетів та цілей. Ми почали працювати максимально активно, ми почали продукувати нові продукти, ми почали по-новому підходити до поліграфології, до інструментальної детекції брехні в Україні. В чому ж ця новизна, Ігоре? Почни ти.
Новизна полягає в тому, що підхід до надання послуги, в першу чергу до досліджень з використанням поліграфу, багато, багато років був формалізований, регламентований, і часто він не відповідав тим критеріям, які потрібні для сьогодення. Я наведу приклад. Якщо взяти методику, наприклад, один із тестів американських, він буде звучати дуже гарно. Це буде тест, загальний модифікований тест військово-повітряних сил США. Він звучить дуже добре, але якщо подивитися дещо глибше, то ми зрозуміємо, що написаний він в сорокових роках, загальний модифікований був в п'ятдесятих роках. І, на жаль, використовувати вісімдесятирічне бачення того, як потрібно проводити дослідження, не варто. Це те ж саме, що брати резину на автомобіль, яка була розроблена, спроєктована в п'ятдесятих роках, ставити на сучасний автомобіль і розраховувати те, що ми дістанемось фінішу першими. Так не буде. Але ринок формувався десятиліттями, і він формувався дещо малими дуже темпами. Для Національної асоціації поліграфологів першим і основним баченням є не переслідування певного роду методики або авторитарної думки певної людини. Для нас першочерговим є бачення отримання максимально хорошого практичного результату. За десятиріччя разом із сотнями поліграфологів ми змогли напрацювати ту методичну практичну базу, якої не існує ані в Україні, ані в Європі, наскільки е, глибокою, як ми змогли це зробити. На сьогодні ми поєднали три бачення, ми поєднали методику питань порівнянь, поєднали методику виявлення прихованої інформації та методику нейтрально-перевірочних питань і адаптували до реалій сьогодення, до реалій бізнесу, до реалій війни. Ми створили продукт, якого немає на ринку, і я з певністю можу сказати про те, що цей продукт не має будь-якого аналогу і на світовому ринку, адже ні в кого немає цього досвіду, і ніхто не напрацював таку величезну кількість досліджень, як зробили це ми.
Для прикладу, там, формальний підхід в тому, що запис реагування повинен тривати п'ятнадцять секунд. Але це ж абсолютно не так. Адже якщо ми е, почитаємо психофізіологію, то ми зрозуміємо, що головний канал поліграфа – це шкірно-гальванічна реакція, і подивимось на е, термін реагування у відповідь на стимул у вигляді питання, ми побачимо, що це три-десять секунд. Це латентний період, який поліграфолог повинен враховувати при своєму дослідженні. На жаль, ринок наскільки відстав від нинішніх тенденцій, що поліграфолог, працюючи сам, він буде посилатись на цих п'ятнадцять секунд, але навіть не розуміючи, чому він це робить, бо якась методика тридцяти, п'ятдесяти, вісімдесятирічна йому це прописала. Але, на жаль, це на сьогодні не працює. Щоб бути першим, відповідно, потрібно враховувати реалії сьогодення і потрібно модифікуватися, потрібно вдосконалюватись і напрацьовувати ті методичні знання, які допоможуть бути кращими на ринку. На сьогодні ми це робимо, на сьогодні нам це вдається, і на сьогодні ми є дійсно кращими.
Ну, от, е, я вдячний тобі за цю інформацію. Водночас, дивіться, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Догма двадцять п'ять секунд. Запис реагування. Догма. Догма, що поліграфологи навчаються півроку, три місяці. І це була догма до дев'яностих років, до початку нульових. Потім догми зміщуються і встановлюються нові догми. п'ятнадцять секунд, три місяці навчання десь, або півтора місяці. Але ці догми встановлюються конкретними людьми, виходячи з їх бачення. Але це всього-навсього бачення цих конкретних людей, які претендують на істину. І от ці догми, вони несуть через все своє життя, вони є заручником цих догм. Вони створили п'ятнадцять секунд чомусь місяць навчання, але забули, що раніше було три місяці навчання. Але раніше ще розумніші за них говорили про те, що потрібно записувати двадцять п'ять секунд. Тому ми не є заручниками певних догм, ми не є заручниками тих необґрунтованих якихось норм, які повинні просто виконувати, бо виконувати. Це все абсурд, абсолютний. І головні точки, знаєте, як в підприємництві, є точки кей пі ай. Це точки, які говорять за твою ефективність, за твою результативність і за те, що ти просто, якщо ти говориш, що ти кращий на ринку, доведи це кей пі ай. І от нам це дуже легко довести. Да? Коли на Коновальця тридцять два ге, де знаходиться Офіс Національної асоціації поліграфологів України, який ми ділимо з нашими членами, з поліграфологами, яких ми об'єднуємо, в день проходить до п'ятдесяти тестів, поліграфолог один проводить три-чотири тести, А щоб ви розуміли, таких поліграфологів у нас ми маємо п'ятнадцять кабінетів, і люди до нас приходять тестувати. І в день проводять біля п'ятдесяти тестів. Хто ще це проводить? Кому клієнт так довіряє? Клієнт голосує копійкою, клієнт голосує довірою, і кому платить, значить тому і довіряє. А тому це раз. Другий кей пі ай – учні. Учні не дурні, вони виокремлюють з шкіл, з якихось центрів, з якихось приватних там ячейок. Вони розуміють, де потрібно навчатися. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році Національна асоціація поліграфологів України на груповому та дистанційному навчанні вивчила вже біля сорока людей. Хіба це не кей пі ай? Хіба вони не бачать конкурентів? Ось ці реперні точки, їх потрібно враховувати. Ми не є заручниками слів. Ми працюємо, працюємо для людей, які хочуть опанувати професію, працюємо для поліграфологів, даємо їм платформу, робимо Національну асоціацію поліграфологів України НАПУ хабом, який єднав, єднатиме поліграфологів і дає їм не ідеологічну основу, не якусь примарну спільноту, де немає практичної е, користі, окрім якихось порад, які інколи зовсім недоречні. А ми даємо кабінети, даємо поліграфи, даємо замовлення, адмініструємо величезний потік звернень між поліграфологами, розробляємо шаблони, розробляємо інструкції, надаємо безкоштовно методичні матеріали, надаємо безкоштовно підручники в електронному вигляді, а не продаємо їх. І робимо все можливе, і не беремо гроші за участь, і не заробляємо на поліграфологах на рівному місці, не намагаємось їх зіштовхнути лобами, не намагаємось їх поставити перед вибором, не намагаємось їм висувати якісь нікчемні е, ультиматуми. Це смішно. Хто знає, той знає. Ми не будемо про це. Ми від цього відійдемо і будемо говорити про наші перспективи. А перспективи наші однозначні і чіткі. Це формування нового підходу до проведення досліджень в регіонах, до представництв НАПУ. Ось, Ігор, ти зараз очолюєш напрямок проведення досліджень, як в Києві, так і в всіх інших регіонах. Розкажи про те, що в планах і які, як ми будемо підходити до організації досліджень взагалі в Україні.
Чому важлива тут історія з об'єднанням, об'єднанням поліграфологів? Це є вкрай важливим. Якщо промоніторити ринок, то можна чітко побачити, що в більшості випадків суб'єкти господарювання, які надають послугу по проведенню досліджень з використанням поліграфу, це фізичні особи-підприємці, іноді це товки в кількості від одного до двох-трьох осіб максимум.
Що це означає? Це означає те, що в цих людей, окрім того, як проводити дослідження, як правило, не вистачає часу на те, щоб зростати. Вони самі адмініструють, вони самі закривають всі потреби офісу, вони самі відповідають на дзвінки і роблять інших багато речей рутинних, які не дозволяють поліграфологу, це факт, зростати. Як правило, він залишається на тому ж рівні, коли він їде в регіон і працює самостійно. Такі реалії, і в регіоні неможливо сформувати групу фахівців, як, наприклад, в нас до двох десятків, де б це було можливим, адже такого попиту в регіонах по факту немає. Водночас, для того, щоб забезпечити високу якість надання послуги як в місті Києві, так і в будь-якому регіоні, ми підходимо системно і використовуємо колективний розум, який допомагає надавати цю якісну послугу. Базово відійду від теми, скажу про те, що в якості наданні послуги вісімдесят-дев'яносто відсотків все залежить від фахівця та від того методичного та практичного розуміння, яке він реалізує. десять-двадцять відсотків – це інші умови, сам респондент, умови проведення і тому подібного. Я до того, що це і є ключовим моментом успіху, наскільки ця історія добре буде працювати. На сьогодні як в місті Києві, так і в інших регіонах до проведення одного дослідження підходять десятки фахівців, адже той методичний підхід, який ми реалізовуємо, він розроблений десятками фахівців, які провели тисячі досліджень, в яких є цей досвід і розуміння, як потрібно це зробити. Якщо взяти стандартизовані підходи, стандартизовані методики, то ви побачите, що такої вибірки, як, наприклад, маємо на сьогодні ми, її немає. Вона в десятки, в сотні разів менша, вона застаріла, вона не відповідає нинішнім реаліям. На сьогодні Національна асоціація поліграфологів України є найпотужнішим ресурсом в Україні, який просуває поліграфологію в Україні, який надає цій галузі нових знань, нових підходів, нових поштовхів. Я та мій партнер Володимир, ми приділяємо цьому дуже багато зусиль, емоційних, матеріальних, ми живемо цим. Ми дійсно виводимо цей ринок на новий рівень. Про це говорить, скажімо, про це говорять наші клієнти. Мені дуже приємно чути, коли, коли нас хвалять. Це Ну, це дійсно приємно. На сьогодні ми обслуговуємо досить великий обсяг ринку, ми надаємо послугу дійсно високої якості. Ми можемо говорити про те, що наша послуга відрізняється від інших. Ми такий позитивний компонент на ринку, і нам можна в цьому довірити.
Я посміхався, коли поліграфолога, який працює не з нами, просили робити висновок за нашим шаблоном. Симулювати, ну, робити так, начебто це робимо ми. І на наших бланках, і на нашим, з нашими регаліями, і все інше. І це вже визнання. І я навіть не був проти, тому що це для нас реклама, і це якесь те визнання, яке ми заслужили протягом десяти років, коли ми працюємо на цьому ринку. Що хотів би ще заакцентувати. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми оновили Національний реєстр поліграфологів України. Там зараз п'ятсот плюс поліграфологів, які працюють як в Україні, так і в світі. Ми відійшли від е, догм, коли в реєстрі будуть поліграфологи тільки певного напрямку, тільки причетні до певних асоціацій, груп чи угруповань. Ми не створюємо штучних перепон для того, щоб поліграфологи долучались до нашого реєстру. Ми сприяємо їм. Як ми їм сприяємо? В реєстрі є телефони поліграфологів, та клієнт може напряму телефонувати поліграфологу. В, в реєстрі для кожного поліграфолога зроблено окрему інтернет-сторінку. Це була титанічна праця зробити п'ятсот окремих інтернет-сторінок. І кожен поліграфолог безкоштовно, наголошую, абсолютно безкоштовно може отримати свою інтернет-сторінку, свою, так би мовити, лендінг, сайт, міні-сайт у нас на нашому хабі на базі Національної асоціації поліграфологів, надати інформацію про себе, ми її розмістимо і вже відразу цю сторінку давати в контекстну рекламу, давати в Фейсбук рекламу. І це буде візитівка кожного, і ця візитівка безкоштовна, тому що Національний реєстр поліграфологів України, НАПУ, він котується Гуглом найкраще. І це ще одне кей пі ай. Давайте по-чесному. Купити рекламу у Гугла дуже просто і бути зверху по навчанню, по дослідженням. За клік платите двадцять гривень, тридцять, в залежності від регіону, буде вже десь, десь два-п'ять. А ви подивіться, хто в природній видачі Гугла. Кого Гугл ставить на перші місця безкоштовно. І це два сайти. Це сайт Поліграф крапка ю а та Ведмідь крапка ю а. Ще є третій Поліграф Київ крапка ю а.
І якщо ви детально подивитесь, то саме ці сайти є в природній видачі Гугла. І це не тому, що ми заплатили Гуглові, це неможливо. Це тому, що ми надаємо найбільш корисну інформацію, маємо найбільш класні відгуки і рейтинги. І Google нас оцінює як тих, хто надасть цю послугу найкраще. Тому що це принцип Гугла – догодити клієнтові і дати найкращих. Ось, якщо вже моніторити, якщо вже говорити про ті реперні точки, на яких ми акцентуємось. Тому що тільки наші сайти вантажаться найшвидше. Тому що тільки ми даємо кожному поліграфологу і нашому випускникові можливість безкоштовно отримати сторінку і вже наступного дня після навчання, от ви сьогодні закінчили випуск в суботу, а вже в понеділок у вас буде сторінка. І ви вже її можете дати в рекламу своїм друзям, клієнтам, і до вас будуть звертатися. І ніхто, крім наших учнів, так швидко не отримує і в таких об'ємах замовлення. Тому що це нереально, немає тієї бази. Вона не створюється ось так ось. Ні, вона роками набувається. І ми цю базу набули. А тому, коли ви будете оцінювати це, я зараз, мабуть, звертаюся скоріше до потенційних клієнтів і до тих, хто, е, можливо, думає, з ким працювати, в кого навчатись. Враховуйте все це. Але про навчання далі.
Ну, насправді все також просто, на мій погляд. Тобто я також свій час навчався і щось для себе обирав, але це були такі досить швидкі рішення. Все, ну, об'єктивно дуже просто. Тобто є якась база, і можна прийти і подивитись, відповідно, як ці люди працюють, і побачити все самому. Тому що якщо ці люди не змогли працювати самі, то як вони зможуть навчити вас? Тобто якщо ці люди, скажімо, надають послугу досить низької якості, не ображаючи нікого, але десь в підвалі на окраїні міста Києва, навряд чи ця людина зможе сказати тобі, як тобі досягнути цих успіхів і як тобі зрости. Я гадаю, що це може зробити тільки та людина, яка сама пройшла цей шлях, яка сама цього досягнула, яка в певний період часу вирішила про те, що так, вона готова, здатна цим ділитись. Ну і як на мене, це стосується не лише поліграфологів, а будь-якої ніші. Абсолютно будь-якої. Просто прийдіть в будь-який офіс, який працює на цьому ринку, в будь-яку компанію, поспілкуйтеся, подивіться на базу і прийміть рішення. Все насправді дуже просто. Об'єктивно дуже просто. Тому що коли ти читаєш просто лендінги різних компаній, ти бачиш там досить гучні слова, гучні заяви, красиві фото, але е, дещо треба копнути глибше, коли ти за курс платиш дві тисячі доларів, е, треба виділити час, піти подивитися на те, як працюють ці люди, послухати їх, задати їм питання,
Красиві фото. Бо ці фото, вони зі студій. А ми на, в студіях фото не робимо, ми робимо фото у себе в офісі.
записати. Я знаю, що багато випадків є, коли там наші фото з нашого офісу використовують також на інших сайтах. Ну, все окей. Просто прийдіть, подивіться, оцініть, як ця історія виглядає насправді, вживу, поспілкуйтесь, запитайте про ті перспективи, які вас е, чекають, як взагалі ви станете поліграфологом. От взагалі, що, що буде? Запитайте про те, скільки ці люди заробляють, це абсолютно нормально, скільки вони сплатили податків, скільки вони провели цих досліджень, це ж абсолютно нормально. Тобто по кількості сплачених податків навіть можна зрозуміти приблизну кількість проведених досліджень. Є якась ціна на ринку, нехай покаже вам декларацію, типу, де ця людина дійсно надає цю послугу, заробляє, вона може навчити заробити і вас. Це ж абсолютно нормально задати ці питання, отримати на них відповіді, для того, щоб зрозуміти, що ти навчаєшся саме там, саме в того, хто сам цього досяг, адже тільки ця людина, тільки ця група людей може тобі це надати. Я до того, що навчати, щоб навчати, це потрібно ще заслужити, в це потрібно багато інвестувати. Ми з Володимиром інвестували в цю історію десять років свого життя, ми інвестували величезні кошти, адже практично все, що ми заробляли, ми інвестували. Ми не жили на широку ногу, ми не витрачали ці гроші і не були е, такими, ну, як кажуть, мажорами. Ні. Все, що ми заробляли, ми інвестували.
І я хотів би ще пару моментів, тому що я ними живу, я за них волію. Посвідчення. У нас нові посвідчення Національної асоціації поліграфологів України. Вони дуже класні, вони дуже красиві. Заходьте на сайт, подивіться. Що в нас ще? У нас зразок нового висновку. Ми розробили добровільну згоду, і ми її опублікували. Все, всі наші інтелектуальні напрацювання, вони у нас на сайті. Ми зараз, ось буквально в цьому місяці, оформлюємо електронний підручник, отримуємо рецензії і оприлюднюємо методику Національної асоціації поліграфологів України. Відкрито. Це буде як Вікіпедія. Тобто ми не говоримо, що вона ідеальна. Ми не говоримо, тому що там є багато методик, там є багато підходів. Можливо, десь там вже теж є застарілі матеріали. Але в нас буде принцип Вікіпедії. Коли ви читаєте методику, ви як професіонал, я маю на увазі, поліграфологи з досвідом, поліграфологи, які десь побачили там ті моменти, які можна покращити, ви нам кажете, що ось в цьому розділі я б доповнив чи змінив. Ми колективно нашими, як ти кажеш, брейнстормом, да, мозковим штурмом, оговорюємо і вносимо зміни. І підтримуємо цю методику, як Вікіпедію, в найкращому стані. Тому що ми живемо на новому рівні. Ми не йдемо від одного підручника, який надрукували в дві тисячі шістнадцятому, а інший буде в дві тисячі двадцятому. А це чотири роки, та хоча б два роки це багато. Е, у нас буде онлайн. Онлайн йти редагування нашої методики. Онлайн покращення, онлайн приведення прикладів. І це все ви побачите зовсім інший рівень. Ми взяли, я взяв при розробці підходу Вікіпедію. Це відкрита енциклопедія. От у нас буде відкрита база знань, це методика Національної асоціації поліграфологів України. Зовсім незабаром буде анонс, і це буде прорив на ринку.
Це дійсно так. От ви можете самі в цьому пересвідчитись, зайшовши на будь-які інтернет-ресурси і спробуючи читати що-небудь взагалі про поліграф. Ви будете бачити виключно застарілі історії, які, якщо ти хочеш надавати якісну послугу, вони не будуть працювати так добре, як, як би це могло бути. Я це перевірив сам впродовж цих останніх десяти років, і історія в стандартному розумінні тих підходів, вона, вона не працює. Я б ніколи не зміг досягти успіху в цій галузі і надавати одну із найбільш високооплачуваних послуг на цьому ринку, якби ми не внесли свою, своє інтелектуальне практичне бачення в цю методику. Адже різниця в наданні цієї послуги, вона просто колосальна. Я абсолютно із розумінням сприймаю, коли говорять про те, що поліграф не працює, що ми маємо негативний досвід, і я розумію, чому це так. На жаль, таких випадків є дуже багато, і такого я чую багато від людей, які мали якийсь досвід до нас. Але після того, коли вони мають досвід з нами, вони пізнають цю послугу абсолютно по-новому. Вони починають розуміти, що так, це є настільки корисним, наскільки взагалі це можливо, коли мова йде про те, що потрібно перевірити свідчення людини в чомусь. Бо часто неможливо встановити в який-небудь інший спосіб. Людина щось говорить, і ти маєш цьому повірити або ні. Стався витік інформації в компанії, для прикладу, відповідно, всі працівники кажуть, це не ми, то тобі потрібно повірити в тому, що це була якась зовнішня загроза, а не із середини. І далі допускати цих людей до там, своєї лабораторії, офісу і інших там, речей. Або ж ти можеш скористатися, наприклад, послугою, але скористатися якісною послугою, щоб бути в ньому впевненим і розуміти, що внутрішньо ви всі разом, ви можете рухатися далі. І це дійсно десь є зовнішньою загрозою.
Таких прикладів, випадків є дуже багато, тому попит на цю послугу, він досить широкий. Але е, треба казати, як є, і треба говорити про те, що якість надання цієї послуги, вона є дуже різною. Я не є прихильником хвалити всіх поліграфологів, бо це мій колега і я маю так робити. Ні, я не розумію, чому це так має бути. Наприклад, якщо один лікар знає чітко, що інший лікар дістає зуби не, вибачте, не через ротову порожнину, а там щоку розрізає, бо він чомусь так собі вирішив, чи взагалі через голову заходить лікувати ці зуби, то чому інший лікар повинен про це мовчати? Ні. Інший лікар повинен говорити про те, що так бути не має, так бути не повинно, і першочергово клієнт не повинен страждати від якихось упередженостей поліграфолога, який працює. Тому кожен е, має право на послугу високої якості, на послугу, яка буде дійсно корисною. Е, я тільки за, за такий підхід. Я до того, що надання цієї послуги може бути кардинально різним. Дивлячись на різні сайти, ви побачите назву одну – тест на поліграфі, тест з використанням поліграфу, дослідження з використанням поліграфу. Все це синоніми, але те, що стоїть за цими словами, це кардинально різні речі. Просто кардинально.